Пливи-пливи, гривночко. Україна має відпустити свою валюту у вільне плавання. Нині ми одна з небагатьох держав у світі, де курс валюти фіксований. Тобто щодня Національний банк дає фінустановам орієнтир, скільки просити гривень за долар чи євро. Міжнародний валютний фонд плаваючий курс радить не вперше. Там вважають, від цього економіці нашої країни стане значно легше.
Постепенное повышение курсовой гибкости национальной валюты, я абсолютно уверен, это неизбежно, это неизбежно. И мне бы хотелось специально отметить, что у Национального банка нет никаких обязательств законодательных по удержанию курса гривны к какой-либо валюты на заранее определенном уровне.
Сьогодні, щоб стримати ріст котировок, НБУ змушений то скуповувати долар, якщо його курс росте, то спродавати його, якщо попит на валюту падає.
То есть банки будут сами определять, какой им курс поставить, ну, соответственно, да, соответственно, спросу и предложению валюты. Причем, ну, вот как в других это странах происходит, то есть он будет там не 1-2 копейки колебаться, а, ну, значительно больше. То есть от дня в день потребители будут видеть значительно большие колебания.
Різкі стрибки долара шокують населення. За старою пам'яттю люди впадають в паніку і вимітають всю валюту з обмінок. Нова система унеможливить подібний психоз.
Это момент только привыкнуть. Поначалу населению может казаться, что это очень и очень неприятно, вот, нельзя будет заранее спрогнозировать и знать наверняка, какой курс будет завтра. Вот. Но во всех странах, которые этой политике следуют, население уже давно привыкло. И именно поэтому там не происходит вот такой скупки там доллара.
Рішення про плаваючий курс ще тільки обговорюється, а курс долара на міжбанку вже б'є рекорди. Сьогодні він перескочив межу у 8 гривень 30 копійок. Маргарита Кузьміна, Юрій Шульга, новини UBR.